Всіх вітаю на моєму каналі. Так, приїхала мені посилка. Приїхало дуже багато лопаток для взуття. Може, комусь треба для дому або на подарунок. Дуже гарний подарунок. Також є набір шампурів з тризубом. Сьогодні якраз день тризуба. Ну, дивимося. Зараз зроблю вам відеоогляд тих лопаток, що приїхали, і шампурів. Так, почнемо ми з такого кабанчика. Бачите. Тут є клеймо автора. Так воно виглядає. Ну, тут е, довжина її десь. Тут треба, треба міряти кожну від сімдесяти одного до сімдесяти трьох сантиметрів. Як з якою головою. Тут дерев'яна ручка, все остальне латунне. Тут таке латунне викручене. Дуже гарно. Вона є міцна. Не таке, як там є в інтернеті з прутика, що раз взувся і воно зігнулося. Так. Ну, лягай. Йдемо далі. Далі у нас з головою вовка. Таке. Е, також можна зробити е, подарункову лопатку. Тобто ось тут, чи тут всередині, чи тут зовні можна вигравіювати, чи як там, щось там когось вітаю, такого, такого, чи як там, кому як бажає. Ну, то вже ціна буде трохи інша. Так. Ось такі є дві з головою лева. Бачите.
Ось. Таких є дві. Там ті є по одній. Поки що є дві. Так. Бачите. Ось такі. Так, є також така з черепом. Ну, таку, я думаю, на подарок, напевно, що дарити не можна. <laughs> То вже собі тільки для дому, для любителя. А там ті всі можуть бути на подарунок. Також є ось з орлом. З орлом є аж три штуки. Я їх замовив три, тому що їх саме більше беруть. Ось на руку, як воно виглядає. Ось так. Дуже гарний подарок комусь. Зроблю вам трошки. Ось такі лопаточки. Так, тепер у нас є ця лопатка менша, вона має п'ятдесят сантиметрів. А тут з великою головою лева, то вона повністю з латуні. Бачите, яка на цілу руку голова. Злісний лев. Хто в мене вже замовляв, всі дуже задоволені. Ціни, ціни по них різні. Ось ці во, всі, що зараз є, вони є в одну ціну. Тут тепер ціни будуть інші. Тут ті вже більші, ці на шістдесят два сантиметри. Бачите, наскільки вона довша. Теж така велика голова лева. Має шістдесят два сантиметри довжиною.
Ось така. Ну, ось так воно виглядає, якщо взуватися. Дуже цікаво. Так, ці, ну, інша ціна, ті самі дорожчі. Ну, оця іменно, що шістдесят два сантиметри. Кого цікавить, звертайтеся. Мій номер телефону нуль дев'яносто три сімдесят сімдесят сім вісімдесят вісім п'ять. Або пишіть мені на Viber. Цей номер є на Viber. Також є такі маленькі головою коня. Зараз рік коня. Тут, бачите, вони від тридцяти шести сантиметрів до тридцяти семи, як яка вона. Так воно виглядає. Тоже повністю з латуні. Груба. Так, так. Когось цікаві, звертайтеся. Також були, робили одну таку на подарунок. Ось тут було ззаді е, вибито такий подарунковий. Ну, там знак нам скинули на Viber приблизно, як воно має виглядати, і щось таке ми зробили. Я забувся відео зняти. Ну, людина та, що замовляла, була задоволена. Ну, казали, трошки <clears throat> не таке вийшло там. Те клеймо, що мало бути. Тому що там не було просто надписі. А там було, типа, велика буква, наприклад, прізвище, потім ім'я, потім по батькові. Так все мало бути в одному, але ще так розмальовано. Ну, але все одно людина була довольна. І це. Казала, не знаю, як буде цей. Тому що подарунок, чи буде довольний, задоволений, чи ні. Ну, їй дуже сподобалось. І так, і ще є шампура. Ось шампура вісімдесят сантиметрів щось мають. Продаються набором. шість штук. Також можна окремо дозаказати. Ну, і якщо цікаво, можна і одну комусь продати. Ну, ціна буде інша, ніж набору.
Бачите. Сьогодні у нас якраз день тризуба. Ось такий тризуб. Це все з латуні зроблено. Самий шомпур е, є металевий. Його не роблять з нержавійки, не знаю чому, тому що, ну, сказали, металевий ліпший. Ну, якщо хтось не згідний, можете написати, розказати чому. Ось такий, бачите. Ось так, таке коротке відео. На вернісажі ми не торгуємо, холодно. Чекаємо весни. Всі автолегенди стоять в гаражі. Теж чекають весни. Так що, якщо комусь цікаво, звертайтеся. Нагадую, мій номер телефону нуль дев'яносто три сімдесят сімдесят сім вісімдесят вісім п'ять. Дзвоніть, питайте або пишіть на Viber, я вам скажу, що в яку ціну. Також можу зробити кожної окремо перегляд, що хоче хтось більш детальніше подивитися. Ну, якось так. На все добре, до зустрічі.